Ви от перекриття холодне не утеплено, розумієте? От люди звикли, що утеплюють стіни. У мене стіна утеплена 200 мм пінопластом, але стіни утеплюються до четвірки, підлоги до п'ятірки, а от, ну, це якщо під нами там холодне приміщення. А якщо перекриття, отак як тут, от, то воно утеплюється більше всього втрати тепла. То оцю площину найперше треба утеплювати в хаті, потім вже стіни. Тому що це наполовину більше має бути утеплення, якісніше бути на перекриттях, чим на стінах. Тому до цього треба в першу чергу братись, до утеплення перекриття. Тут залізобетонне перекриття, тут пінопластик клеїти, зверху стяжечку, і буде бомба. Ну і зону маурлата треба утеплювати теж. Маурлат ватою, тут пінопластик збоку, з тої сторони загорнути, це важливо. Вентканали теж пінопластиком, димоканал.